Ну, це було прийнято ще в Українській Народній Республіці, це У Р С Р, да. Я не знаю, можливо, варто на сьогоднішній день відмінити перше травня або ще якесь свято, але таке свято, як День проголошення, декларація про проголошення незалежності, варто б його зробити все-таки народ, всенародним українським святом. Я хочу зазначити, що саме прийняття незалежності – це той один із тих наріжних каменів, які е, дали можливість, а можливо перший наріжний камінь в фундаменті української народної, української держави, який дав нам можливість через рік буквально проголосити незалежність України. Е, Прийняттю декларації про державний суверенітет України передував цілий ряд видатних і значних подій як в житті України, так і в житті нашої області безпосередньо. Я не буду виходити сьогодні за межі області, але хочу відзначити, що на період, коли була прийнята декларація про незалежність, в нашій області, як і в цілому в українській тоді ще У Р С Р, існували цілий ряд і громадських активних організацій, і політичних організацій, які підштовхували, примушували наше тодішнє керівництво держави до прийняття такого акту. Зокрема, у нас на Чернігівщині в той час уже майже рік існував Народний рух України. Ось дев'ятого липня цього ми відзначали, умовно відзначали, але відзначали двадцять шосту річницю з дня створення Чернігівської обласної організації Народного руху України. І слід зазначити, що ми були п'ята серед всіх областей України обласна організація, яка проголосила про створення організації. Перші були там в Галичині, на Західній Україні, а ми п'ята організація, яка проголосила про те, що ми є Народний рух України і формально оформили своє право на існування. Створилися і вже діяли такі організації, як Товариство української мови, яке вже налічувало півтора року свого існування. Створилось товариство «Меморіал», створилося демократичне движення содействия перестройки, була така організація, Українська гельсінська спілка. І зараз я, можливо, когось і не згадаю тих організацій, які на той час існували і в цілому в Україні, зокрема, активно діяли в Чернігівській області. Але саме своєю діяльністю, своєю такою е, самовідданістю і такою активною працею ми сприяли тому, що оця декларація визріла вже в стінах парламенту. Слід відзначити, що на той час Литва вже прийняла акт про відродження своєї державності. Це теж, я думаю, не в останню чергу сприяло е, прийняттю декларації. Е, у нас е, в Було, були проведені вибори вже, умовно кажучи, на демократичній основі, хоча вони в значній мірі під контролем були тодішнього обкому Компартії України. І у нас три представники від Чернігівщини, які потім йшли у блок демократичних сил в Народну Раду і активно працювали як депутати від Чернігівщини і е, теж голосували за декларацію про незалежність України. Я думаю, що обрання цих людей депутатами від Чернігівщини, воно в значній мірі сприяло тому, що ми прийняли цю декларацію. Тобто був величезний підйом, народний підйом. Я пригадую, які були багаточисельні мітинги ось тут на площаді на підтримку тих чи інших заходів, які ініціювалися і Товариством української мови, і меморіалом, і рухом, і ініціювалися Верховною Народною Радою Верховній Раді, які треба було підтримувати великими масами людей. Тут збиралось на площаді декілька тисяч людей, навіть перекривався транспорт, тому що настільки була велика маса людей, які приходили, щоб підтримати оці ідеї, ідеї незалежності. Тобто ці ідеї вже вони не тільки в повітрі жили і крутилися, вони жили вже в серцях багатьох-багатьох тисяч і, мабуть, мільйонів українців, які жили в той час в нашій, в тій колишній державі.